Після того, коли ви пройшли реєстрацію, заповнили анкетку, для вас спонсор кине посилання, по якому буде зручно заходити в особистий кабінет. Ось в мене перше реферальне це посилання від компанії. Я натискаю на нього і мене перекидає відразу на сайт від компанії. Але нам необхідно зайти в свій особистий кабінет. Натискаємо зверху в лівому куточку рожевий квадратик, де є три рисочки, і бачимо слово «Увійти». Натискаємо на слово «Увійти» і в першому полі необхідно ввести ваш номер консультанта. ю а обов'язково вводимо, далі ваші цифри. Ці дані вам мають прийти на електронну пошту. Якщо ж не прийшли, тоді ви звертаєтеся до свого спонсора, який вас зареєстрував, людину, яка вас зареєструвала, і вона вам надасть необхідні дані. Нижнє поле вводимо пароль. І натискаємо слово «Увійти». Все, мене перекинуло в особистий кабінет. Щоб побачити, чи це дійсно особистий кабінет, натискаєте знову на три рисочки рожевому квадратику і бачите, тут має бути ваше прізвище, ім'я та по батькові. Закриваємо. І ви вже в особистому кабінеті. Натискаєте знову на три рисочки. Якщо ви хочете переглянути каталог, натискаєте на каталоги. Натискаєте на сам каталог. Вам відкривається каталог, якого можна горнути, натискаючи на стрілочку, або ж натиснути на ось ці квадратики, і буде розгорнутий каталог. І горнете, дивитеся, який продукт ви хочете собі придбати. До прикладу, нехай це будуть парфуми. І дивимося, які парфуми. еф двадцять один дуже гарний аромат. Одні вже в мене є в кошику, а я хочу ще одні і натискаю знову на квадратик, і мені додаються ще одні парфуми. Щоб повернутися назад, натискаємо на стрілочку, на хрестик. Знову горнемо. Або ж, якщо нам необхідно по категоріях, опускаємося донизу, парфуми. Потрібні парфуми для оселі. Тут будуть всі продукти, які є в нашому каталозі для оселі. Обираєте, який продукт ви бажаєте для себе замовити. Тут можна горнути. Також тут в нас є інструменти, косметика, Дуже багато різноманітного продукту для здоров'я, для волосся, для обличчя. Косметика. Давайте знайдемо косметику. Макіяж. І дивимося, які продукти я б хотіла б для себе замовити. Я хочу собі замовити хайлайтер. Шукаємо, де хайлайтер. Туш з ефектом накладних вій. Будь-які продукти, які ви бажаєте для себе, можете переглядати. Якщо вам буде ще щось незрозуміло, ви можете звернутися знову ж таки до свого спонсора за допомогою. Після того, коли ви накидали в кошик продуктів, натискаєте в правому куточку зверху на кошик, де написано цифри, і вас перекинуло у ваш кошик, де ви можете переглянути продукти, які ви додали. Після того, коли ви натиснете «Оформити замовлення», ціни будуть перераховані зі знижкою, тому що відразу тут показуються ціни по каталогу.